Дякую. Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановне товариство, не вистачає в державній скарбниці 289 мільярдів. Вдумайтеся, будь ласка. То як треба було красти, щоб така сума стала дефіцитом? А я вам хочу сказати, де ті мільярди, люди добрі, українці. Ото вони переплавлені в ті злитки золота, які знаходять періодично в сейфах регіоналів, оті золоті батони і інші скарби, які вони вкрали у вас, переховують, а зараз ще сміють розказувати про те, як ми повинні виводити державу з економічної кризи, в яку вони її завели. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вивчивши матеріали і документи цих законопроектів, пропонує наступне, що стосується бюджету. Перш за все, не можна, ні в якому випадку не можна скорочувати статтю Міністерства оборони. Та як таке може в голову прийти? Ми ведемо зараз фактично війну, ми напередодні війни, а в нас Міністерство оборони мінус 500 мільйонів. Та ще й які статті скорочуються? Забезпечення діяльності Збройних сил України, підготовка війська. Люди по 5 гривень здають на армію, а ми тут хочемо скорочувати військо, прикордонні частини – ні в якому випадку. Чи скорочувати фінансування Головного управління розвідки на 16 мільйонів. Викреслити і навіть не думати про те, що Міноборони може попасти під скорочення. Друге. Ми запропонували під час нашої зустрічі, і сподіваюся, що дослухають, суттєво скоротити ДУСЮ, Державне управління справами і адміністрацією президента. Та ще немає президента. І я думаю, що оскільки йде скорочення цих структур зараз, то не потрібні такі величезні кошти, які заплановані тут в бюджеті. Наступне. Ми вважаємо і підтримаємо, що треба збільшити акциз на алкоголь і на тютюн. Однозначно підтримуємо цю позицію. Те, що пропонує уряд, це замало. Наступне. Якщо вдвічі планується збільшити розмитнення автомобілів, що, до речі, може вдарити суттєво по середньому класу, який, до речі, був рушійною силою Революції Гідності, то чому тільки на 6-7% збільшується розмитнення літаків, гвинтокрилів і яхт? Я розумію, що вони реєструються за кордоном, але якщо наші служби знають, хто з наших багатіїв тут користується цією розкішшю і реєструє її за кордоном, так треба вирішувати це питання. Наступне, товариство. Нам треба зараз вертатися до теми про повернення у державну власність тих стратегічних підприємств, які незаконно були приватизовані. І це буде дохід до державної статті бюджету. Наступне.
Дайте можливість завершити, будь ласка.
Дуже правильна річ, про яку говорилося, що ми зараз можемо перейти до прогресивної шкали оподаткування, але треба бути дуже обережними щодо цього. Ми, до речі, пропонуємо, що ті, хто мають сукупний валовий дохід більше мільйона, не 25%, а 30, а можливо навіть і 34%. І це буде соціально справедливо. Ну і нарешті, ми так само категорично проти зняття ПДВ з експорту зернових. І буквально те, що пропонує «Свобода» сьогодні. Давайте вже негайно ухвалимо наші законопроекти про повернення вкрадених коштів, які сховані є в офшорах, сюди. Оце поповнення бюджету. Давайте підтримайте наш законопроект про ліквідацію приватних монополій, про заходи щодо ліквідації дефіциту бюджетного фонду, пенсійного фонду. Це є реальні конкретні кроки для наповнення нашого бюджету. І ще, хоч небагато, 2 мільйони, але щодо ввізного мита на книжкову продукцію, який треба терміново збільшувати. До речі, це в тому числі стосується продукції зі сторони Росії, теперішнього нашого ворога і одвічного ворога. І тоді ми зможемо реально піднести українську економіку і допомогти розвитку середнього класу і усім українцям. Слава Україні!